Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: «На крилах пісні». Серед камерно-вокальних жанрів найдавнішою є пісня. Від колискової в дитинстві вона нас супроводжує все життя і в радості, і в смутку. Дійсно кажуть, що пісня – це душа українського народу. Майже всі українські народні пісні можна поділити на такі групи – обрядові, історичні і побутові. Давайте розбиратися. До обрядових пісень ми відносимо календарно-обрядові і родинно-обрядові. До історичних відносяться думи, історичні пісні та марші. До побутових – ліричні, жартівливі, танцювальні тощо. Колись українську народну пісню співали акапела, тобто без супроводу інструмента музичного. Трішечки пізніше могли співати під акомпанемент якогось музичного інструменту. Інколи ви можете зустріти і українську народну пісню, яку грають тільки на музичному інструменті, навіть без співу. І така пісня може називатися «Пісня без слів». Зараз я вам пропоную послухати українську пісню, як народну, так і авторську. Слухайте уважно, а можливо і підспівуйте, якщо знаєте.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Ти вернешся у той найперший день, ти вернешся і все згадаєш знов. Я хочу, щоб збулись слова пісень, я хочу, щоб збулась любов. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день, у щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень.
Ну а тепер я прошу вас відповісти на такі питання. Схарактеризуйте твори, що прозвучали. Поясніть зв'язок тексту і музики в піснях. Майже кожного уроку ми з вами знайомимося з творчістю композиторів. І сьогоднішній урок не винятковий. Знайомтесь, Володимир Івасюк.
Володимир Івасюк – феномен української естради.
Народився майбутній композитор 4 березня 1949 року у Кіцмані Чернівецької області. І вже у 5 років він вступає до Чернівецької музичної школи номер 1. Починає вчитись грі на скрипці. Після закінчення шести класів Володя вступає до Київської музичної школи для обдарованих дітей. Однак стрес великого міста, виснажливе навчання та життя у холодному гуртожитку підірвали здоров'я підлітка, і він повертається в Кіцмань до батьків. Саме в рідному місті Івасюк створює колектив «Буковина», який складався з кількох хлопців та дівчат. Людмила Шкуркіна була однією з солісток ансамблю. В красиву дівчину Івасюк закохався миттєво і присвятив їй свої перші пісні «А мені 16 літ», «У 20 літ» та «Колискова». Під псевдонімом «Весняний» він надсилає пісні «Відлітали журавлі» та «Колискова для Оксаночки» на обласний пісенний конкурс. І фортуна Володимиру усміхнулась. Він отримує першу премію за пісню «Відлітали журавлі». На хвилі першого успіху Івасюк пише пісні «Червона рута» та «Водограй». А вже через кілька місяців в передачі «Камертон доброго настрою» Володя презентує свій хіт. Успіх був шалений. Режисер Роман Олексів навіть знімає перший український музичний фільм з назвою «Червона рута». Головні ролі виконали Софія Ротару та Василь Зінкевич. Володимир Івасюк стає зіркою української естради, а «Червона рута» лунає з усіх радіоточок країни. Івасюк хоче розвиватись, тому переїздить до Львова. В місті Лева починається новий етап в житті композитора. Тут він пише понад 70 нових пісень, романсів та балад, які стають окрасою його творчості. Володимиру 30, він готовий підкорити світ, але сталося неминуче. 24 квітня 1979 року Івасюку хтось подзвонив. Він швидко зібрався та пішов, але додому так і не повернувся. Тільки через 3 тижні тіло Володимира Івасюка випадково знайшли повішеним у Брюховецькому лісі під Львовом. Слідство тривало всього 2 місяці. І зрештою, за офіційною версією, Івасюк сам позбавив себе життя. Хоча таких планів у нього не було, згадувала сестра композитора.
Упродовж усіх днів, проведених разом з ним, я й не пам'ятаю, щоб він був без роботи, щоб марнував час. Якщо не ловив рибу, то просиджував з дівчатами за цікавими розмовами, або книжку читав, чи щось писав на нотному папері.
«Червона рута» і досі улюблена пісня українців, але чи існує насправді ця чарівна квітка, ніхто не знає.
Окрім народної пісні, в наш час набули популярності естрадні пісні і так звані бардівські пісні. Давайте розбиратись, що ж це таке і хто такі барди. Бард від англійської співець. Це народний співець давніх кельтських родів в середні віки. Ірландський, шотландський професійний поет-співець, який співав у супроводі схожого на ліру інструмента. Музика бардів не збереглася. В наш час бардами називають авторів-виконавців авторської пісні. У середні віки бардами називали професійних співаків, музикантів і виконавців. І вони, діти, були не бідними, вони завжди жили у замках або при дворі у короля. Прообразами сучасних бардів були й українські кобзарі, і російські гуслярі, і давньогрецькі лірники. Подібність сучасних бардів з тими, які колись були, в тому, що і ті, і теперішні барди виконують власні вірші, співаючи їх під супровід струнного інструменту. Сьогодення сьогоднішні барди акомпонують собі здебільш на гітарі. А тепер декілька слів про відомих виконавців бардівської пісні. Марія Бурмака – українська співачка, народна артистка України. У 1990 році вийшов альбом співачки, який називається «Ой, не квітни весно», на вірші українських поетів розстріляного відродження, невідомих українських поетів та народні пісні, зокрема записані Марійкою Бурмакою під час етнографічних експедицій. Едуард Драч – український бандурист, кобзар, лірник, поет, бард і рок-музикант. Анатолій Гарчинський – український композитор, співак, режисер, автор і виконавець багатьох популярних пісень, в тому числі «Росте черешня в мами на городі», «Троянди на пероні», «Вальс», «Червона троянда» та інші.
Ой, не квітни весно, мій народ в кайданах, мій народ в задумі, очі його в сумі, серце його в ранах, а життя в туманах. Ой, не квітни весно пишними квітками, бо народ мій стане, розірве кайдани, вкриє світ А поля тілами. Ой, не квітни весно, глянь, надходять хмари, тугою чорніють, гнівом червоніють, гой ви хмари кари, смерть вам, яничари.
Цікава штука наші магазини. Цікава. Надивишся у них всіляких див. За чим, питаю, черга? Кажуть, глобус України. Постояв 2 години і вхопив. На нім, як і належить Україні, на жовто пофарбована земля. Моря та океани, як і має бути сині, а головне, нема ніде Кремля. Ля, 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 ля. Іду собі додому та й вивчаю, хто як іде на глобусі жиє. З Грушевським розібралися, історію вже маємо. Нарешті географія вже є. У школі нам балакали дурниці. Шкода, що 10 років все провчив. Шкода. Ось прошу пана, глобус, яка на нім столиця? Ви ж видите самі, що то є Львів.
У наш час в різних країнах світу проводяться пісенні конкурси, фестивалі естрадної і авторської пісні. Я впевнена, що ви слідкуєте за модою і знаєте про такий конкурс пісенний, як Євробачення. Так? І сподіваюся, що ви слідкуєте, які ж співаки з України займали почесні призові місця. Я впевнена, що ви знаєте, що в 2022 році переможцем на конкурсі Євробачення став український гурт «Калуш Оркестра». І впевнена, що пісню про маму Стефанію ви теж дуже гарно пам'ятаєте. Прийшов час поспівати, але спочатку ми розспіваємось, а потім ви під караоке заспіваєте ту пісню, яку ми починали вивчати на попередньому уроці. Сьогодні я вам пропоную розучити невеличку скоромовку, яка стане нашою розпівкою. Слухайте уважно. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Я не вмію так, як ти, ти не вмієш так, як я. Слухайте ще раз. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Я не вмію так, як ти, ти не вмієш так, як я. А тепер я пропоную вам співати цю скоромовку на одній сходинців за допомогою дзвіночків наших діатонічних. Ось цей звук.
Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню, я не вмію так, як ти, ти не вмієш так, як я. Зрозуміли? Давайте разом. Ось цей звук. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню, я не вмію так, як ти, ти не вмієш так, як я. Молодці. А від цього звуку приготувались. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню, я не вмію так, як ти, ти не вмієш так, як я. Так. А за допомогою цього дзвоника. І сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню, я не вмію так, як ти, ти не вмієш так, як я. Молодці. Втомились? Чи з останнім дзвоником спробуємо? Ось цей звук. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню, я не вмію так, як ти, ти не вмієш так, як я. Я сподіваюся, що у вас все виходить дуже добре. Молодці.
У вишиванці свята й будні, моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Волинь, Покуття, Чорне море, усі під небом ми одним. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна – це наш дім. Дзвенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина Українці, це наша рідна сторона. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Ми дуже гарно з вами сьогодні працювали, але час нашого уроку підійшов до кінця. До побачення! До нових зустрічей і бувайте здорові!